Ну а зараз про справжній психологічний тероризм.
Уявити собі екзорцизм як бізнес я досі не міг. Тепер можу. Від кадрів, які я там зняв, у будь-кого піде мороз по шкірі.
Закладывала и цепочку, что отец подарил, и ноутбук закладывала. У меня даже квитанции есть, понимаете? И кредит открыла своего ребенка, я не узнала.
Між рядами носять цілі відра, туди збираються кошти. Вони, як правило, або темного кольору, або такі, що не просвічують.
Вы сидите и друг другу мусолите мозги. Поймал глюк, не отошел от будуна вчерашнего. Ну что ты гонишь?
Евангелие мы несем нашими финансами. Аминь. Мы спонсируем пробуждение. Партнер – это человек-партнер с Богом, который каждый месяц выделяет определенную сумму. Мы сейчас будем почитать Бога десятинами.
Там, де йде натиск на гроші, люди добрі, втікайте звідти.
Если вы бизнесмен, политик, послушайте. Бог на свете есть, и нужно сегодня деньги отдавать на распространение Евангелия Иисуса Христа.
Каждый день молись за рост и умножение твоей ячейки. Ты должен пятнадцать человек в месяц привести.
Сьогодні в Службі безпеки України є три експертні висновки від різних трьох інститутів психологічних експертиз, де чітко вказано і зазначено, що секта Володимира Монтяна чітко створена а, з метою маніпулювання свідомістю громадян, підмінюючи поняття, стираючи е, і видав- видаючи бажане за дійсне, фактично заволодівають коштами, маніпулюючи людьми.
Чому влада закриває на це очі?
Тебе пришел конец, демон. Выйди, я сказал. Сейчас. Во имя Иисуса. Вышел.
А багатотисячна паства дуже вигідна, адже з неї можна не лише тягнути гроші, а й агітувати за потрібного кандидата.
Приглашаю на эту сцену Оксану Сыроид. Это заместитель главы Верховной Рады. И Гусовский Сергей, это глава фракции «Самопоміч» в Киевраде. Пожалуйста, поприветствуйте их, пожалуйста, аплодисментами.
Я розказую вам це все, щоб ви розуміли, напевно, ті виклики, які перед нами стоять. Я знаю, що перед вами стоять, напевно, виклики ще більші, бо ви щодня зустикаєтеся з болями кожних окремих людей. Я знаю, як вам важко працювати, особливо сьогодні.
І я хочу, щоб ми з вами об'єднали зусилля для того, щоб принести Бога в політику. І я хочу, щоб ці зусилля були у вірі в Бога, вірі в людину, в людську гідність і вірі в нашу державу. Мир вам, вашому дому і вашим серцям.
Я скажу, Оксана, вам, наверное, надо стать одним вот из проповедников у нас здесь. У вас хорошо получается. Знаете, у нас как раз, как раз вот бывает недостает, мы вас будем приглашать.
Спасибі.
То як нам жити в такі буремні часи? А жити дуже просто. Пам'ятати Божі настанови і пам'ятати, що кожен з нас має бути корисним цьому світові, громаді, нашим містам, нашій країні.
Hallelujah.